Мова як чинник безпеки і питання, яке теж дискутується у суспільстві і ділить його навпіл, особливо в освіті. Історію про одну зі столичних шкіл зняв Олександр Івахнюк. Вона і типова, і нетипова водночас, але дуже показова.
Здравствуй, дорогое наше районо. Я пишу заяву і смотрю в окно. Це ж моєй дитині скоро сьомий год. Это в школу нині вже оно пойдет.
Пісня-пародія на українця, який непокоїться, що йому доведеться вести дитину в українську школу, заспівана більше 20 років тому. На жаль, вона донині актуальна. У центрі Києва важко знайти школу, де б вчителі і учні користувались українською мовою, більшість це влаштовує, а владу не хвилює.
Що ви знімаєте?
Знімай, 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 знімай. 78 школа Києва – одна з найкращих шкіл Києва. Тут вчителі настільки впливові, що навіть після вчинення психологічного насильства вони залишаються працювати. Зараз з'ясуємо секрет майстерності. На сполох забили батьки школяра, який почувався іноземцем у цій україномовній за статусом школі, адже ніхто, крім нього, в класі не користувався українською мовою. Керівництво тоді запевнило, що це не відповідає дійсності.
Всі учні і вчителі нашої школи спілкуються українською мовою.
Батьки п'ятикласників дали дітям на уроки увімкнений диктофон і були шоковані почутим.
Я только знаю, как вы меня достали! Рот свой закрой! Умная сильно!
Директор школи разом з начальником Печерського управління освіти та наближеними до адміністрації батьками не визнають, що цей звук записаний у школі номер 78, але і не спростовують.
Іноді діти можуть довести кого завгодно.
Керівник Печерського управління Тетяна Копил вважає, що зауваження на уроці можна робити мовою держави, яка окупувала частину України.
Канал ЗІК каже про те, що у нас офіційно в Україні визнано про те, що йде війна і є агресором Російська Федерація. Це правда? Ви не читаєте газет, не бачите телебачення?
Справді, офіційно не визнано. Справді, у законі Колесніченка і Ківалова є статті, які дозволяють взагалі не користуватись українською мовою в українській школі і не бути за це покараним. А ось і наслідки. Українським журналістам у столиці України презентують соціологічне опитування настроїв українців російською мовою.
Якщо ви не розумієте російську, ви можете...
Я розумію російську, просто я не розумію.
Добре, дуже чудово.
Тут немає жодної людини, яка...
Не заважайте. Будь ласка, не заважайте.
Мер Полтави взагалі заявив, що його підлеглі перейдуть на українську, коли місто окупують. Хочеться вірити, що СБУ встигне відвідати мерію Полтави, Київську 78-му школу та соціологів-українофобів до того, як уже нічого виправити буде неможливо. На Донбасі теж людям здавалося, що мова не на часі. Результат знають усі.
Така от ситуація в Києві. Наталю, я от неодноразово чув, що якби на сході України упродовж 20 років з вивченням української мови не було проблем, то і такого загострення, як маємо, не було б. Скажи, яка ситуація з мовним питанням на заході України?
Віталію, я насправді скажу так: чия мова, того й влада. Казали так ще стародавні римляни, і я вважаю, що не має бути жодних компромісів, якщо йдеться про владні коридори, кабінети, державні установи. Українська мова має бути єдиною офіційною мовою, і її зобов'язані знати чиновники і депутати. І якби ми не толерували посадовців, які не здатні вивчити українську мову, то, мабуть, не мали б такої ситуації, яка є тепер, на жаль.